Потрібно трохи допомоги, щоб зрозуміти практично, що таке відміна.
לביטול. זוכר שבאתי חדש, גדולים, הייתי, היה פה קסם, כל אחד, עוברים כמה שנים, אתה רואה זה ככה, זה ככה, חדשים בכלל לא, אתה למה?
Бней Барух, я прийшов, новенький, тут великі, такі відбуваються чудеса, декілька років пройшло, ти
האגו גודל,
הבורא נותן לך הזדמנות להתבטל.
бачиш.
לא, לא,
קודם הוא עשה לך את זה בעצמו.
Творець дає тобі можливість скасуватися.
עכשיו הוא נותן, הוא מוריד לך את זה, את החשיבות הזאת של חברה, שאתה תשלים את זה לבד.
Спочатку він тобі це зробив сам, а тепер він прибирає у тебе цю важливість групи, щоб ти це сам доповнив.
לא מבין את הפרקטיקה כלפי עצמי, וגם אין לי דוגמאות מול העיניים. למשל, יושב פה ויושב פה רגב, אני לא מבין איזה פעולה סנקה יכול לעשות בשביל להתבטל רגב או להשתוות, לא דוגמה שבאה לידי
Ось я не розумію цю політику відносно до себе. От тут сидять товариші, і я не розумію, яку Семен може зробити дію, щоб відмінити себе, зрівнятися з товаришем.
אתם לא, אני לא יכול להסביר לכם איך הרבש מתבטל לבד. זה, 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 זה אי אפשר היה לנו.
Я не можу тобі пояснити, як Рабаш скасовував себе відносно мене. Це неможливо було в це повірити.
מתוך גדלות שלו, מתוך זה שהוא היה צריך את זה לעבודה הרוחנית.
Виходячи з його величі і з того, що йому це було потрібно для духовної роботи.
מה בדיוק צריך לבטל? מה, מה, מה זה?
Що саме потрібно відміняти?
תתייחס אליו לפחות כלחלק מהנשמה שלך.
מה, מה אני צריך
Стався до нього принаймні як до частини своєї душі.
אתה מבטל את הרגש שלך אליו כמו לאדם זר, ומתייחס אליו כמו, כמו, כמו ליקר.
Ти скасовуєш своє ставлення до нього як до чужої людини і відносишся як до дорогої тобі людини.
אתה אחר כך תתחיל להרגיש את זה כך כלפי כל האנושות.
Ти потім почнеш відчувати так відносно усього людства.
מה בדיוק אני צריך לחתוך אצלי ולשים אצלו בשביל להיות בחברה בכלל?
את האגו המסריח שלך.
Що саме потрібно відсікти від себе, щоб бути в групі?
שהוא יהיה בעיניך יותר חשוב מעצמך.
Свій смердючий егоїзм, щоб він був у твоїх очах, товариш, важливіше за тебе самого, як дитина для матері.
כמו תינוק לאמא. אם לא תעשה כאלה תרגילים, לא יעזור, לא יעזור לך כלום.
Якщо ти не будеш робити таких вправ, то тобі нічого не допоможе.
אנחנו ממשיכים בשורה לכן
Без скасування.
Чому не може бути взаємовключення між нами без скасування?
אני קודם חושב על עצמי, מאה אחוז, שאני אתכלל עם מישהו, אני צריך לפנות בי מקום מהאגו שלי שחושב רק על עצמי במאה אחוז, שאני חושב על עצמי ב-שמונים אחוז, וה-עשרים אחוז מהרצון שלי אני אפנה לקלוט מה שהחבר רוצה.
Я думаю про себе на сто відсотків. Якщо я включусь в когось, я повинен звільнити в собі місце від свого егоїзму, який лише на сто відсотків думає про себе, щоб думав про себе на вісімдесят відсотків, а двадцять відсотків я звільняю, щоб прийняти, що хоче товариш, а інакше як я включуся в нього?
אחרת איך אני אתכלל בו ממנו? איך אני אתכלל? איך אני אקח משהו ממנו אם אני לא רואה אותו יותר מוצלח, יותר חזק, יותר מבין, מרגיש, מתקדם?
Як? Як я візьму щось від нього, якщо я не бачу його
אז איך אני אתכלל?
більш сильним, що розуміє, відчуває, як я включуся правильно?
נכון שיש לי רגש ושכל משלי, אבל יש גם כן אנשים שהם לא שחשובים בעיניי, אבל בטוח שיש בהם משהו ש...
Ще є в мене відчуття і розум своє, є також люди, не те, щоб вони були важливі мені, але у них є щось,
ש... שלי אין, ואני חייב מזה, מהם להתכלל. זה מצד אחד.
чого немає у мене.
מצד שני, אני הייתי אומר כך, כל החברים הם חלקי הנשמה שלך.
Я повинен включитись, включити їх в себе. Це з одного боку, а з іншого боку, як я б сказав так, всі товариші є частиною твоєї душі.
אם אתה לא נכלל מהם, אתה לא מקבל את החלקים האלה, בסך הכל החלקים האלה, אתה משיג את ה...
Якщо ти не включився в них, ти не отримуєш ці частини. Коли в цілому ці частини,
זהו, אתה תתכלל, תישאר בגאווה שלך.
ти в них осягаєш Творця. Ось і все.
מה יהיה לך?
Так не включайся, залишайся в своїй гордині, що в тебе буде?
החמור שלך היקר שלך רק יישאר איתך.
Твій віслюк, дорогий твій, залишиться лише з тобою.
יש לך נקודה בלב וחמור.
Є в тебе точка в серці і віслюк.
אם אתה לא מחליף אותו לקבוצה שליד הנקודה שבלב יהיה לך קבוצה, עוד עשרה חמורים, אבל הם לא חמורים, כי אתה מבטל את עצמך כדי להתכלל.
Якщо ти не змінюєш його на групу, щоб поруч з точкою в серці була в тебе група і ще десять віслюків, але вони не віслюки, тому що ти відміня...
אז יוצא לך במקום זה אדם.
скасовуєш себе, щоб включитися в них.
מערכת שהיא דומה לבורא.
Тоді в тебе замість цього
אחרת כלום.
виходить Адам, система, яка подібна до Творця, а інакше нічого не буде.
ממשיכים בשורה
שאנחנו יכולים להתבטל זה לזה.
Приклад, приклад Рабаша.
מישהו יותר גדול ממנו, אני רוצה להתבטל.
Що це за умова, коли ми можемо скасуватися один перед одним?
אני בעיניו יותר גדול
Той, хто більший за мене, я хочу перед ним скасуватися.
ממה שהוא מחשיב את עצמו, אז הוא רוצה להתבטל איתי.
Я в його очах
ככה זה. וזה לא שייך למעמד גדול או קטן.
більший, ніж він цінує себе, тоді він хоче скасуватися переді мною.
זה לא שייך. אני נזכר איך רבש, אני נזכר רבש, איך שהוא היה מוכן להתבטל.
Ось так це. І це не відноситься до положення, чи воно високе, чи низьке. І я пригадую Рабаша, як він був готовий скасуватися.
היה...
Він був...
אי אפשר היה לראות בו שום גדלות, שום דבר, אפילו פחות מאדם הקטן ביותר, הוא יכול לעשות.
Неможливо було бачити в ньому ніякої величі, нічого. Він був менший за найменшу людину.
כי זה ודאי שמהכרת הגדלות של החבר, שהוא ראה את השורש שלו וחשיבות שלו בכלי הכללי, ואת הבורא שכך מביא את החבר אליי.
Він міг робити все. І це, тому що це, звісно ж, від усвідомлення величі товариша, коли він бачив його корінь, його важливість у загальному клі і Творця, що таким чином приводить товариша до мене.
ככה אני מכבד. אני יכול לזלזל בו כי בכל מיני בלבולים שלו, זה שהוא עושה שם זה, זה משהו אחר.
Тоді я таким чином його ціную. Я можу нехтувати ним
אבל מבחינת הקבוצה, מבחינת העשירייה,
різними його плутанинами, це щось інше, але відносно групи десятки це має бути
זה חייב להיות יהלום, כי רכוש מאוד יקר.
як діамант, наче дуже велике придбання.
קודם כל זה חלק מהנשמה שלי בטוח, כן? שאם אני מתחבר אליו, אני מתחבר לנשמה.
Перш за все, це велика частина моєї душі. Коли я об'єднуюся з ним, то я об'єднуюся з душею.
ו... והבורא נמצא שם בקשר בינינו.
І Творець знаходиться там у зв'язку між нами.
אז עד כמה שאנחנו נתכלל זה בזה, אנחנו, אני, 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 אני שם יותר קרוב לגלות את הבורא.
Так наскільки ми включимося один в одного, я там ближчий до того, щоб розкрити Творця,
זה בפועל, אנחנו, זה לא מילים, זה בפועל, אנחנו כך צריכים לגלות, להרגיש.
це на практиці, це практично, це не слова. Ми на практиці так повинні розкривати і відчувати.
ממשיכים בשורה ובתוכן בעת ההתעסקות.